В Біблії описується неймовірна історія. Описується два персонажі – Саул і Давид. Саул був Божим помазанником. Він був помазанником на Царство Боже. Він був найгарніший, найвисокіший, найкрасивіший на всю округу. А його гордість і свою думку його природила. Він думав, що він так буде Богові служити, він так зробить. І до нього приступив злий дух, і він став дураком і закінчив життя самогубством. А Давид, він падав, але він піднімався, він мав повагу до Божих людей, каявся, і він мав гріхи, але він мав і повагу до Божого Духа. І так зараз нам Бог посилає Божих людей, Божих пророків, але ми їх відкидаємо, бо ми хочемо йти широким шляхом, а не вузький. А Бог робить для того, щоб ми змінилися, щоб ми приступили до Бога, а не до сатани.